Доброго ранку. Ми вже на диванах, а це означає, що в нас сьогодні прийшли наші гості. Це Євгенія та Максим, координатор і співорганізатор донорської акції «50 відтінків червоного». Доброго ранку вам. Так, до ефіру ми з вами поспілкувалися про філософські політичні речі. Було дуже приємно, але будемо говорити про більш доречніші, актуальніші речі. Про акцію. Розкажіть, будь ласка, вона не вперше стартує в Кропивницькому. І хто не знає, розкажіть про цю акцію трошки детальніше.
П'яте вже.
Так, акція стартує у нас вп'яте. Це всеукраїнський проєкт від Фундації регіональних ініціатив. Тобто з 20 по 24 лютого по всій Україні люди здавали кров в рамках акції «Від Фрі».
Угу. І далі ця кров куди вона йде, куди вона прямує?
Вона йде у банк крові, а далі вже лікарі визначають за потребами, чи це ДТП, чи це воїни АТО, чи це жінки після пологів.
Угу.
Ну, тобто будь-які випадки, і ця кров йде за
Угу.
А скільки взагалі, я вже сказала, що це вп'яте ця акція, з кожним роком кількість крові збільшується або охочих зібрати, здати свою кров до банку крові?
призначенням.
У вас є, можливо, статистичні дані
Так.
Так, ми якраз підраховуємо
якісь?
Ми, да, підрахували.
кожного дня, скільки приходить людей, скільки здає кров. Опирались також на досвід минулих акцій.
Угу.
І на цей раз ми поки зібрали максимальну кількість донорів. За 4 дні ми зібрали 112 донорів. Це поки найкращий показник за всі 5 хвиль в нашому місті. І на даний момент, якщо не враховуючи Київ і Харків, наскільки я пам'ятаю, ми лідируємо по всій Україні.
Ну так, у нас непогані показники.
Угу. А дивіться, мені цікаво, от коли ви плануєте наступну акцію, як це все відбувається? Ви координуєте з місцями, де забирають кров. Як це можете розказати хоча б функціональність вашу?
Так, починається взагалі планування проєкту з того, що потрібно домовитись із центром, із станцією переливання крові та центром в обласній лікарні.
Угу.
Ми дзвонимо, питаємо, чи потрібна кров, ну, звичайно, що вона потрібна, скільки вони можуть прийняти донорів, які у них часи роботи, і, власне, все. І потім потрібно ще узгодити за декілька днів до акції.
Угу.
Угу.
А потім ви якось до цього розповсюджуєте інформацію, що стартує це, так?
Так, іде медіакампанія, приблизно за 2 тижні до проєкту починається медіакампанія, починається, ми розносили афіші, домовлялися з партнерами.
І навіть афіші є у
Угу.
Так.
вас.
Ну, це правильно, це правильно.
А, до речі, на афішах, я так розумію, така дуже голослива назва «50 відтінків червоного». Це ви під натхненні фільмом?
Так.
Чи ви вирішили таким чином абсолютно охопити всю публіку або абсолютно все населення нашої області, які, якщо б не звернули увагу на просто прохання «прийдіть, допоможіть нам», так, то хоча б ви скористалися таким засобом реклами. Розкажіть нам, чому така назва?
Ну, взагалі, ми якраз взяли за цю акцію, тому що ми вигадали цю з Євгенією цю медіакампанію, саме цей Євгенія саму назву акції «50 відтінків червоного», я слоган.
Угу.
Там, бажаєте
Хочеш гострих відчуттів.
Ну, це якось...
гострих відчуттів, так.
А, це пов'язано з кінострічкою відомою?
Це пов'язано з тим, що у нас медіакампанія йшла близько 14 лютого, і ми згадали, що, здається, 2 роки тому вийшов фільм, і вирішили пов'язати, і, в принципі, це вдалося, тому що дуже багато донорів приходили і казали, от, хочеться гострих відчуттів, от ви так придумали, і це змотивувало прийти дуже
Угу.
А що ж вони
А мені ще здається,
багато людей.
хотіли? Я не знаю, гострих відчуттів.
слухайте, мені здається, ви ще знайшли ту точку, ну, мабуть, це, на жаль, на яку люди реагують. Тому що якби ви просто написали там донорська акція, просто донорська, там, я не знаю, якась, ну, акція це не можна назвати,
Угу.
Ні, акція це можна, так.
там, марафон якийсь там, я не знаю.
Угу.
То люди б не звернули увагу, а так?
Ну, просто мені здається, що люди іноді просто стереотипно дивляться на це, тому що якщо взяти кожну людину, у кожного з нас колір крові, він різний, він відмінний,
Так.
Так, так, так.
якщо так скрупульозно подивитися, тому в назві вже захована сама велика істина така. Тому люди, якщо ви думаєте, що вас там будуть хлистати плітками, то цього не буде.
Так, ну у нас же вийшло 112. Да.
Ви приходите, аби зробити щось краще для свого суспільства, тому не треба сподіватися на якісь збочення.
Ну, по суті, ми просто бажали
Ні, це не збочення, да,
Ні-ні-ні,
привабити.
так.
я ж говорю, щоб вони не сподівалися на якісь збочення під такою назвою, тому що назва криє зовсім інший смисл.
Угу. Так, так.
Так, це, по суті, ситуативний маркетинг.
Тому...
Ми
Угу.
Угу.
поставили за мету зібрати на цей раз кров, якомога більше донорів зібрати і взагалі привабити, тобто привернути увагу якомога більшої кількості людей до проблеми донорства і, зокрема, молоді.
Да, це зрозуміло. Ви правильно зробили, розумно
Так, тому що
Ситуативний дійсно маркетинг.
підійшли, молодці. Вам треба в маркетинг або в менеджмент йти, або в піар якесь агентство. Ну і давайте тоді поговоримо, говорили ми про вашу функціональність, як це все починається, коли буде наступна акція така подібна в Кропивницькому?
А наступна акція, взагалі такі акції відбуваються раз на 2-3 місяці для того, щоб люди могли взагалі можна здавати кров після 60 днів, це мінімум.
Угу.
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 Тобто у нас є постійні донори, які саме з фрі здають, вони встигають якраз вже налаштуватись і далі вони здають із нами.
Угу.
Угу.
Зрозуміло, а ви самі здавали кров?
Ми не здавали, у мене є деякі протипоказання по здоров'ю.
Угу.
Угу.
Угу, угу.
От.
у мене також ще низький рівень гемоглобіну, ще трохи прихворів якраз на цю акцію.
Да. Так.
Ну, ви можете допомагати іншим.
Ну, до речі, знаєте, це...
Так, ми вирішили таким чином зібрати людей.
А це там одразу на місці це все перевіряють. Тиск міряють, наскільки я розумію,
Так.
Так, так, роблять
да?
Групу
Угу.
аналіз.
крові,
Так.
Тому що раніше я знаю, коли, наприклад, ми ще студентами здавали кров, бігла того, щоб отримати там і вихідні, і сніданок безкоштовний, то іноді перевіряли тільки тиск, іди, все рівно йди здавай.
інфекцію.
Було якось все халатно. Зараз часи змінилися,
Зараз
Ні-ні-ні, да.
так, зараз все по-іншому стало, і це дуже, знаєте, так професійно правильно, тому що іноді
все набагато серйозніше.
Да, да.
реально людям не можна здавати кров.
А деякі люди навіть у дорослому віці не знають свою групу крові, а це можливість дізнатися і взагалі безкоштовно перевіритися, тому що зараз аналізи, я вам хочу сказати, не безкоштовні, а надто вони дуже дорогі. Тому, будь ласка, скористайтеся можливістю, і ви і допоможете, і собі. Є такий вислів, знаєте, знайшла, ну, як би це пафосно не звучало, допомагаючи іншим, ти в першу чергу допомагаєш собі. Тому, Це інший слоган на вашу афішу.
Да, це точно.
Ну, це дійсно.
Знаєте, да, ми вам дякуємо. Я ще хочу звернутися до глядачів. Знаєте, як писала Ліна Костенко, подаруй трішечки себе комусь, то ця душа наповнюється світлом. Ну, ми тут не про філософські речі говоримо, як Ліна Костенко, а про саме свою кров. Якщо у вас нема протипоказань, ви можете віддати частину себе, щоб хтось жив, знаєте, то це буде дуже благородно. І ще в цьому можна побачити якийсь такий літературний аспект, тому що це якась міфологія з такою своєрідною містикою, що моя кров тече в чиїх жилах. Навіть можна роман придумати «Моя кров у чужому тілі». Тому обов'язково
Запросіть Миколу до компанії своєї.
<laughs> Да, вже
ідіть здавайте, тому що
Він вміє.
бачимо.
реально зараз плачевна ситуація у нас, крові немає, а якщо вона є, то вона, якщо хтось здає, то вона ж проходить якусь своєрідну рафінацію, там відбирають на якісь рідні хвороби і
Звичайно, звичайно.
Так, так.
залишається великий мізер. Тому якщо ви здорова людина, я впевнений, що ваша кров чиста, ідіть і здавайте, рятуйте таким чином людське життя. Ми ще раз вам дякуємо, а з вами побачимо скоро, за мить.
Дякуємо.